Коли діти потрапляють до нас, вони приїжджають з Харкова, де постійно йдуть обстріли, вони трошки залякані, вони лякаються гучних звуків. Тут зовсім інша обстановка.
У них переход з небезпеки в безпеку – це з їхнього домашнього вогнища у нормальне соціальне середовище, де за ними піклуються. Тому що там, якщо вони були надані самі собі, і дійсно там стільки свободи і все, то звичайно, що дитина вибере інший бік, ну, своє нормальне для нього середовище. А звичайно, де вже він переходить в безпечне, то вже йде оцей опір. Ми завжди кажемо: діти, ми повертаємо вам дитинство. Ми повертаємо вам дитинство. Ти зрозумієш, що в житті є, окрім того життя, в якому вони жили, бо вони вийшли із складних життєвих обставин, там, звичайно, були великі негаразди. Це ж не треба приховувати, що так, ти побачиш інше життя.
Тут не йдеться про якусь корекцію поведінки, тому що за тиждень це нереально зробити. Тут йде про ресурсність, тобто ми даємо ресурси. От да, табір дає, і ті, хто тут працюють, вони дають їм альтернативу. Тобто вони дають їм безумовну любов, прийняття, інше спілкування, іншу поведінку. У мене був хлопчик один, в нього батьки загинули, і він до мене ходив просто поплакати. Тому що вдома це була табуйована така тема, і він не міг з цим поділитися з бабусею, з дідусем. І він просто ходив до мене просто поговорити, поплакати. І коли я вже їхала, він підійшов до мене, подякував мені, сказав: я вам дуже вдячний за те, що я мав час поговорити про своїх батьків. Просто елементарно, просто поговорити про батьків. І вони реально змінюються, дітки. Важко, тому що я сама мама, я оце зараз говорю, у мене знов підкатуються сльози. Я людина, я мама. І коли я приїжджаю до цих діток, я, хоч я психолог, але я все одно емоційно включаюся як мама.
Ми, звичайно, не можемо змінити хід минулого їхнього життя, але з нашою командою ми можемо дати їм показати нейростарт, де вони можуть почати по-іншому жити. Тобто є і інша сторона їхнього життя, де вони можуть бути більш впевнені і де вони можуть здобути цілі, здобути професію, влаштувати своє життя краще, аніж вони знали, як це могло бути раніше.